Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Наталія Мелгакелідзі. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчиться шістсот дев'яносто друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто чотири бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та шістдесят вісім авіаційних ударів, здійснив сімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Отож, цієї доби окупанти обстріляли село Дніпровське на Миколаївщині. З-під завалів будинку дістали жінку та двох дітей. Крім того, артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. На щастя, там постраждалих немає. Проте Збройні сили України завдали потужного удару по позиціях десантно-штурмових військ Російської Федерації під Бахмутом. Як повідомляє Інститут з вивчення війни, позиція В Д В у Донецькій області згоріла вщент після українського удару. Російський солдат, якому вдалося вижити, скаржився, що удар знищив усе, включаючи боєприпаси, автомобіль та особисті документи. Також відомо, що Росія провалила початковий план захоплення Авдіївки. Про це повідомив голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко. Авдіївка давно перейшла з військової доцільності для російської армії з урахуванням втрат у політичну площину, оскільки на цей населений пункт свого часу великий акцент ставив Путін, зазначив Тимочко. Він додав, що місто не окуповане й у найближчій перспективі у загарбників не вийде захопити Авдіївку, але вони продовжують штурмові дії. Тим часом окупанти готуються до боїв у Євпаторії, повідомляють партизани АТЕШ. Фортифікації будуються вздовж берегової лінії озера Сасик-Сиваш на півдні від Євпаторії, вздовж залізниці та на північ від міста біля затоки Донузлав. Попри це все, Україна має і може залишитися без зброї. Міністр Ем Зе Ес КУЛЕБА наголосив, що час спливає для ухвалення Конгресом нової угоди про фінансування для збільшення військової допомоги Україні. Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що на кону для України стоїть існування цієї нації, додав голова Ем Зе Ес в інтерв'ю ей бі сі News. І поки США та Європа думають давати чи не давати, Путін розробляє нові плани. Диктатор не зацікавлений у переговорах, доки не досягне всіх своїх цілей, які включають знищення НАТО та України. Про це повідомив екс-командувач сухопутних військ США в Європі Бен Годжес. Йому не потрібно турбуватися про те, що думають росіяни, тому що він не бере участі в жодних легітимних виборах. Йому не потрібно турбуватися про те, що ЗМІ кинуть йому виклик. Я думаю, він знає, що його політичне майбутнє пов'язані з успіхом боротьби проти України. Тому він витратить стільки життів росіян, скільки буде потрібно, щоб зробити все, що йому потрібно, наголосив Годжес. За словами генерала-лейтенанта, Путін не зможе продовжувати воювати протягом п'яти років. Мовляв, якщо війна триватиме, то Російська Федерація зазнає краху раніше, ніж Україна.
Сподіваємося, що Росія дійсно найближчим часом зазнає краху, оскільки кожного дня там є прильоти. І от, власне, за даними РосЗМІ, у Воронежі було збито вісім Б П Л А. Попередньо однією з головних цілей міг бути аеродром Балтімор. Уламки дронів попали у чотирьох районах міста. Найбільше руйнування трапилися у Ленінському районі, там пошкоджена багатоповерхівка. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.